Біля ринку зробили пониження тротуару. Ось і робиться помаленьку.
Є, типа, є чисто просто спостереження.
Давай запустимо, попробувати, чи він проїде.
Я так і роблю. Я в той бік зараз.
Давай тобі на копію.
Я зараз в той бік проїдуся тоді назад.
А там он заїдь.
На нас ходять всі матюкають, що ми тут робимо.
Правильно робите.
Заїдьте ще на той во.
Люди того не розуміють.
Куди?
Вон там, там ще один ми зробили, що буде добре.
Зараз.
Крики є.
Супер. Молодці.